А, бачите, легенький сніжок пролітає. Зима час від часу нагадує нам про зиму. Про те, що <laughs> може бути сніг. Ну і плюс, дивіться, сімнадцята година, там вже скільки було так, що сімнадцята година і було вже видно, добре видно до вісімнадцятої. А сьогодні в сімнадцятій вже так темніє. Давайте ліворуч повернемо, пройдемося. З того боку зайдемо в центр. А якщо збільшити, от, особливо на фоні парасольки, видно, бачите, що такий невеличкий мокрий сніг іде. Поки що не лягає, але, але йде. Ой, вибачте, падає. Ми ж у Львові. У Львівській області сніг падає. Це за межами Західної України сніг йде. Тут дощ падає, сніг падає. А, от навіть місцями ліг вже, бачите? Трошки, трошки така крупа. Погода зимова. Коли взимку <clears throat> зимова погода, цим нікого не здивуєш. Ну, більш дивно, що людей багато на вулицях, але це теж не видно, це не дивно, то такий, такий час, що люди йдуть з роботи. Мало хто з них на відпочинку. В основному це люди йдуть з роботи додому. Куб працює ще. І нагадую, треба пам'ятати, що тут в центрі, в пішохідній зоні часто їздять автомобілі. Санаторій Трускавець попереду. Ліворуч каферічки, готелькрічки, магія краси, коліжанка, Стефано Лампас. Ми дійшли майже до Злати. А деякі кафе прикрашені все-таки до, до Дня Святого Валентина були. А багато, багато не були прикрашені.
Знову видно, як сніжок пролітає. Ягуся, другий корпус. А йдемо далі. До речі, не знаю, напевно, все-таки <laughs> весна наближається, бо активізувалися шахраї, які на вулицях міста просять гроші. Ну чому шахраї? Не, не шахраї, бізнесмени, вибачте. Бізнесмени, які <clears throat> на вулицях міста просять гроші. А, Спортсіті працює вже у новому приміщенні. А решта приміщень ще не запущені. Яна магазин. Злата, Степан Андрійович. Дирекція за Трускавець курорт. Ну та все-таки, напевно, той будинок буде зносити. Трускавець курорт, тут більше <clears throat> нема що зносити, щоб щось десь будувати. Ми зайшли вже на ринок. Ввечері на ринку більше людей.
Ой, тебе знімають на камеру.
І підемо в напрямку до, до бювету. Або ні, давайте підемо в напрямку до шайби. Що там на п'ять? На п'ять ще рано йти, на п'ять підемо через п'ять хвилин пізніше. В наступній серії. А, тут теж видно, що сніжку трошки лягло, нові реклами повісили вже. Фільми нові йдуть. Ну, в тому сенсі, що довгий час Трускавці транслювали ті фільми, повтори вже тих фільмів, які вже раніше транслювалися, от <clears throat> віднедавна почали транслювати знову нові фільми. Ті, які виходять в український прокат зараз. Загальноукраїнський прокат. А, пане Діма, бачите, єдине місце, де, де є торгівля. <laughs> Екскурсії станом на зараз нікого не цікавлять.
Пройдемо зараз сюди. Центр, а тоді до шайби. Ігрові автомати. Нікого не приваблюють вже, так як приваблювали восени. В колишній поліклініці ніде не світиться. Навіть у масажистів зараз нема клієнтів. Ну, точніше, в деяких є, але не у всіх.
Ковзанку Східниця. Тут оживають найтепліші спогади дитинства. А ще на вас чекає святковий ярмарок із смачними закусками, десертами, глінтвейном, гарячим шоколадом та сувенірами. Відчуйте магію зимової казки у мальовничому місті Апартель Східниця.
Млинці, кава, будова. Теж ніде нікого нема. Традиційно погоду на вулицях міста роблять дитячі екскурсії. А ти наверх зліва. Вашій увазі шайба. Шайба не працює. Так, формально туди йдемо. <laughs> Щоб ви не забували, де вона знаходиться. Костел. Костел працює. Концерти відбуваються. Богослужіння відбуваються.
Сніжок трошки посилюється, що лягає на землю. В будь-якому випадку, йде сніг наприкінці лютого, чи не йде сніг наприкінці лютого, справа йде до весни. Кілька днів і буде весна. А вже як буде весна, а ми будемо чекати літо. Та, от вона і шайба. І от я вам обіцяв ворон, які летять лягати спати, дивіться, яка гарна зграя. То біля санаторія Трускавець покронували дерева, тепер вони тут збираються на сонний час. А і шайба.